Усім доброго дня, друзі! Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо на Кубок України. Другий ігровий день турніру розпочинається матчем між чемпіоном України хокейним клубом «Кременчук» і Дніпром, яке представляє місто Херсон. Вчора кардинально різні результати показали ці команди. Кременчук несподівано розгромив київський «Сокіл» з рахунком 5-0, в той час як Дніпро до останнього боровся із дебютантом українського хокею Одещиною, але пропустив наприкінці і не було проблем із Дніпром. Усі шість матчів команда Андрія Срюбка виграла в основний час з рахунком 38-8. Сергій Дільний під четвертим номером, Михайло Делій є п'ятий, Гліб Чуприна сьомий, Тимофій Лактіонов дев'ятий, Іван Ніколаєнко десятий, Максим Жовтяк 11-й, Єгор Васильєв 12-й, Василь Іванченко 13-й, Юрій Смертенюк 16-й, Данило Гончаренко 17-й. І Кременчук тим часом закидає свою першу шайбу уже на початку четвертої хвилини. Рахунок відкрито у цьому протистоянні. Михайло Геворкян разом зі своїми партнерами святкує. Вчора Кременчук закинув дебютну шайбу в матчі проти «Сокола» наприкінці першого періоду. Довго рахунок тримався 0-0. Сьогодні кременчужани і контратака Кременчука. Середницький встояв на ногах, кидає по воротах з району правого кола для вкидання. Впорався Сергій Марач з цим кидком, але перед цим проти Середницького були порушені правила, так що склади вирівняються. Ще раз кидок Лактіонова, який прийняв на себе із чотирьох. Зараз я уточнив, чотири можливості було у Кременчука і жодної більшості не реалізували підопічні Срюбка. Хоча один гол, саме перший у виконанні Артема Целогородцева, був наслідком більшості, тому що буквально через кілька секунд після появи п'ятого польового у «Сокола» закинув ту шайбу Целогородцев. Змінюється Дніпро, передача на п'ятака, там нікого із хокеїстів у світлій формі. Кременчук відповідає швидкою атакою, але знову спроба обіграти суперника сам на сам не закінчується успіхом. 2 в 1 вихід, але немає передачі, немає пасу на Олександра Журенка від Михайла Делія. І зупиняє суддівський свисток цю атаку херсонського Дніпра. Один із арбітрів постраждав, один із лінійних суддів.
Матусевич кидає блокером, дотягується до шайби Марач, і вона перелітає через захисне скло. І гра зупинена. Довжелезна атака хокейного клубу «Кременчук», яка кілька разів могла закінчуватися голом. Давайте подивимося моменти. Це кидок Лактіонов. До речі, катання дуже хороше у 9-го номера Дніпра. І саме за рахунок нього він просочився крізь оборонні редути Кременчука і завдав кидка по воротах Захарченка. Ну, от, будь ласка, те, про що я говорив буквально тільки що. Марач і шайбу зупинив. Передача на синю лінію. Ще один кидок. І тут добивання від Бориса Андрющенка. Шайба летить повз ворота. Другий період у матчі між Кременчуком і Дніпром. Я нагадаю, що це другий тур Кубка України 2025 попередньої стадії. Обійшла ворота, які сьогодні захищає Сергій Марач, який, відповідно, записав собі в актив аж 21 сейв у першому періоді. Зважаючи на те, що лави дальні у другому періоді, то не виключено, що затяжних атак у Кременчука побільшає. І хокеїстам херсонського Дніпра до цього потрібно бути готовим. Не зміг шайбу у ворота переправити. Зараз кидав із середньої дистанції, і Марач зреагував на цю спробу, на цей кидок з боку п'ятого номера Кременчука. Ще один момент, кидок, і тут стелиться під шайбу польовий гравець Дніпра. І після рикошету вона покидає межі майданчика. Денис Матусевич. Чужою синьою лінією шайбу прийняти, наздогнав її за воротами, відборовся до неї Лялька. На центральну вісь зміщується, готує кидок, але не наважується його завдати. Лялька дуже довго шайбу контролює. Капітан Кременчука віддає зараз передачу. Момент, кидок, 2-0! Борис Андрющенко подвоює перевагу Кременчука. Гравець, який давав інтерв'ю в перерві, так що, можливо, це, як то кажуть, на замітку усім іншим хокеїстам, які бажають закинути, знак хороший, дати інтерв'ю в перерві і вийти в наступному періоді, відзначитися закинутою шайбою, але тут, безперечно, вже жодних питань до Сергія Марача бути не може після передач Гліба Кривоша. Середницький, даруйте, зараз із шайбою. Целогородцев замінився із Кривошапкіним. Лялька, Мироненко, ну тут уже занадто багато зробити. Геворкян грає через Небояна. І кидок в стійку, шайба влучає, добивання! Ні, не записали, не записали за м'ясом. Шайбу у ворота хокеїста Кременчука. Дудка дуже бажав цього, дуже хотів це зробити. Суперники завадили і, мабуть, навіть емоції закипіли настільки, що відбулося конфлікт між Дудкою і Василем Іванченком.
Матусевич завдавав першого кидка, який ледь не став результативним. Кистьовий кидок. Неприємний, шайба летіла в скупчення хокеїстів, і це заважало на неї зреагувати. Марач у момент добивання 3-0. Ось тепер уже шайба заходить у ворота і закидає Владислав Брага. Для Браги також перша шайба на турнірі. Кременчук перейшов все ж таки до реалізації своїх моментів. Оминає ворота. Кидок у ближній, Марач. Так, свисток лунає. Шайба покинула межі майданчика. Перед цим вона, здається, в маску Марачу влучила після кидка з досить близької відстані. Давайте ще раз подивимося. Впродовж 5 періодів поспіль 32 сейви він здійснив в матчі проти Сокола. Сьогодні у нього 7 сейвів, і всі вони прийшлися на перший період. В другій 20 хвилинці хокеїсти Дніпра жодного разу не потурбували голкіпера Кременчука. Натомість у воротаря херсонських «Щук», у Сергія Марача, кидок від лівого борту. Ну, ось вам і сейв, восьмий сейв Едуарда Захарченка у цьому матчі. Коротше була, як ми пам'ятаємо, у стартовому періоді. І що цікаво, при тому всьому, що багато можливостей Кременчук вже мав на Кубку України 2025, але жодної шайби, жодної із восьми у більшості Кременчук не закинув. І якщо і знаходити якісь проблеми у грі Кременчука, це зробити, як ви розумієте, непросто, зважаючи на те, що воротар 2008 року народження. В минулому сезоні ми його не бачили у складі Дніпра, Тарас Мурин, і це його перший офіційний матч за Дніпро. Тому що, ще раз нагадаю, в протистоянні з Одещиною ворота херсонської команди захищав Микита Терлецький. Пропустив три шайби, четверту одесити закинули вже у порожні ворота. Ох, який момент зараз! І 4-0! В меншості закидає Кременчук В'ячеслав Андрущенко. Розстріляв Сергія Марача з близької відстані, з вбивчої позиції. Забули абсолютно всі польові гравці Дніпра про 91-го номера Кременчука, і той реалізував свою нагоду.
Гончаренко ключкою грає Захарченко, допомагає своїм партнерам. Гончаренко. Знову шайба на п'ятаку, намагаються її занести у ворота херсонці. Захарченко уважний, притискає цю шайбу пасткою і заморожує гру. Перевагою виходили на ворота Захарченка дніпряни, але не реалізували і цю можливість. Тепер уже швидка атака Кременчука вмикає свою п'яту передачу. Кривошапкін як красиво розбирається Гліб Кривошапкін із Сергієм Марачем. Це 5-0. Все ж таки знайшов свій гол Гліб Кривошапкін. Багато у нього було моментів у цьому матчі, і в якійсь мірі навіть несправедливо було, що він залишався без закинутої шайби, і ось тут він все зробив сам. Особливо не горить бажанням Кременчук довершувати цей розгром. Кидає Середницький, тим не менше, шоста шайба заходить у ворота Сергія Марача. Богдан Середницький приєднується до компанії своїх партнерів по команді і також сьогодні закидає свою першу шайбу на турнірі. 6 шайб і всі 6 у виконанні різних гравців Кременчука у цьому матчі. Смертенюк веде боротьбу в куті майданчика. Кременчук спокійно виходить з-під цього пресингу. І момент буде ще у Абаджана. 7-0. Тут посипалися вже шайби одна за іншою у ворота херсонського Дніпра. За короткий проміжок часу Кременчук відзначається тричі. Євгеній Абаджан. Для нього це теж перша шайба на третій 20 хвилинці. В'ячеслав Андрущенко, Гліб Кривошапкін, Богдан Середницький і Євген Абаджан закидали, так що сьогодні усі 7 шайб Кременчука на рахунку різних гравців. А Едуард Захарченко оформлює другий шатаут на турнірі. Другий матч поспіль Кременчук виграє на нуль без пропущених шайб. Сьогодні роботи, звичайно, значно менше було.